Осінь — пора, коли поле ще дихає теплом літа, але вже готується до зимового сну. Саме зараз усе вирішується: чи зійдуть озимі рівно й густо навесні, чи поле стоятиме латками з вимерзлими ділянками. У цій справі немає дрібниць, і головна причина ослаблення рослин перед морозом — нестача калію. Цей елемент у землі відповідає за витривалість, стійкість до холоду, посухи і навіть до грибкових хвороб. Якщо в ґрунті бракує калію, рослина немов без броні, мерзне навіть при невеликих морозах, легко вилягає і не витримує перепадів температур. Калій бере участь у русі соків по рослині, допомагає накопичувати цукри й білки, що працюють як природний антифриз. Коли калію мало, клітини рослини не вміють затримувати воду. Вона швидко випаровується, тканини стають ламкими, і перший же мороз пробиває їх, наче тонке скло. Тому добрий господар завжди дивиться на поле не лише очима, а й серцем. Якщо листочки потьмяніли, край листа пожовтів або підсох, це вже сигнал калію катма. Особливо небезпечна ситуація, коли восени після оранки чи підсіву ґрунт легкий, піщаний або був надлишок дощів. Калій у таких умовах просто вимивається вглиб поза досяжністю коріння. Багато хто звик покладатися лише на мінеральні добрива, але не завжди є можливість їх купити чи внести вчасно. Та й не кожне добриво одразу засвоюється рослинами. Калій, наприклад, має свою особливість: йому потрібно кілька тижнів, щоб зв'язатися з ґрунтом і перейти у форму, яку коріння здатне підхопити. Тому важливо не тягнути до морозів, а діяти завчасно. Якщо чекати, поки земля промерзне, то навіть найкраща підкормка не допоможе, поживні речовини залишаться лежати без користі до весни, коли вже буде пізно. У народі кажуть: без калію і жито не перезимує, і пшениця не розів'ється. Це не просто приказка. Озимі, що з осені отримали достатньо калію, зимують, мов укриті кожухом. Їхні корені глибші, стебло міцніше, а листя щільніше. Весною такі рослини стартують швидше. Зелений колір насичений, кущення дружне, і навіть після снігових зим видно, де господар подбав, а де занихає в поле. Коли ж калію бракує, поле стає плямисте, де густо, де зовсім пусто. Такі плями потім не зарівняєш навіть підсівом, бо ґрунт уже втомлений, а слабке коріння не встигає ожити. Є ще одна важлива річ. Калій допомагає рослині збалансувати інші елементи, особливо азот. Якщо азоту забагато, а калію обмаль, рослина росте швидко, але слабка, соковита, наче відгодована телиця перед дощем.
Така зелень легко обмерзає і гниє. А коли калію досить, ріст стає помірним, міцним, тканини ущільнюються, і мороз уже не страшний. Тому навіть ті, хто восени дає трохи гною чи перегною, мають пам'ятати: азот – це сила росту, а калій – це сила витривалості. Без другого перший стає ворогом. Селянин повинен дивитися на землю як на живий організм. Якщо ґрунт давно не підживлювали золою, якщо солому спалюють десь осторонь, а не повертають у поле, то калій поступово зникає. Особливо на легких ґрунтах, де дощі вимивають усе поживне. Навіть після гарного врожаю рослина забирає частину калію з ґрунту, і якщо її не компенсувати, наступного року земля вже злидарює. Так поступово втрачається родючість, і селянин сам того не помічає. Звідси і старі поради: не спалюй попіл марно, бо в ньому сила. У деревній золі чистий природний калій, кальцій, магній. І все це без хімії. Тож коли говоримо про зимівлю озимих, калій – це не розкіш і не зайва примха, а необхідність. Це як тепла хата для родини взимку. Без неї не проживеш. І якщо хочемо мати густе поле, що весною зеленіє рівним килимом, треба подбати про калій ще восени. Бо поле не забуває турботи, воно віддячує врожаєм. А там, де господар розумний і уважний, навіть мороз не страшний. Коли мова заходить про підживлення озимих без мінеральних добрив, більшість одразу знизує плечима, мовляв, як без сольових мішків із крамниці обійтися. Але старі господарі добре знали, що природа сама має все необхідне, аби нагодувати землю. Треба лише розуміти, коли, чим і як скористатися. Калій – елемент рухливий, і якщо дати його неправильно чи запізно, він просто піде в глибину, де коріння вже не дістане. Тому головне правило – вносити калійні підживлення тоді, коли ґрунт ще теплий, а рослина активна, щоб мала час засвоїти поживу до того, як земля схопиться морозом. Найпростіший і найдавніший спосіб – це деревна зола. У ній природний калій у формі, що легко переходить у розчин. Золою можна користуватися кількома способами. Якщо її багато, можна розсипати просто по полю після дощу чи перед легким боронуванням. Добре, коли земля ще волога, тоді поживні речовини не лежать зверху, а проходять у верхній шар ґрунту. Але якщо поле велике і золи небагато, краще приготувати настій. Для цього беруть відро золи на 100 літрів води, настоюють кілька днів, періодично помішуючи, а потім проціджують і обприскують посіви або виливають під корінь.
Такий розчин не лише насичує калієм, а й знезаражує ґрунт, зменшує кислотність, а це дуже важливо для озимих культур, особливо пшениці і жита, які не люблять кислої землі. Дехто помилково думає, що чим більше золи, тим краще. Але надлишок може спалити молоде листя або порушити баланс мікроелементів. Тому треба знати міру. Для підживлення вистачить 100-150 грамів золи на квадратний метр, якщо розкидаєте суху, або 10 літрів настою на 3-4 квадратних метри, якщо в рідкому вигляді. Найкращий час через 7-10 днів, після того, як зійдуть сходи й укоріняться. Тоді рослина вже має дрібне, але міцне коріння і зможе всотати поживні речовини. Якщо дати надто рано, поки насіння тільки проростає, ефект буде слабкий, бо ще нема кому їсти цю поживу. Крім золи, добрий результат дає гумат. Це природна витяжка з перегною, торфу або сапропелю. У гуматах калій з'єднаний з органічними кислотами і тому дуже швидко засвоюється рослинами. Гумат можна придбати готовий у вигляді концентрату або приготувати самому, якщо є старий компост чи настій гною. 1 літр густого настою на 100 літрів води. І виходить чудовий розчин для оприскування чи поливу. Він не лише підживлює, а й допомагає рослині перенести стрес, різку зміну температури, суховій чи перший морозець. З досвіду багатьох господарів, якщо обробити гуматом озимі наприкінці жовтня перед справжнім похолоданням, то рослина входить у зиму сильнішою, листя густіше, а коренева шийка не чорніє навіть після відлиг. Ще один метод, який набирає популярності, це настої з органічних відходів, компостна вода, настій з бур'янів чи зелених частин рослин. Наприклад, кропива, лобода, спориш, а особливо хвощ. Вони містять природні солі калію. Їх заливають водою, тримають кілька днів у теплі, доки настій не набуде темного кольору і характерного запаху. Потім розбавляють і виливають по борознах або через оприскувач. Такий настій діє м'якше, ніж зола, але довше підтримує поживний баланс. Це своєрідна повільна їжа для ґрунту. Для тих, хто має худобу, зручно використовувати і настої з гною або курячого посліду, але вкрай розведені, щоб не спалити сходи. Найбільш безпечна пропорція – одна частина посліду на 20 частин води або гною на 10 частин. Такий настій багатий не лише на азот, а й містить калій у природній формі. Якщо додати до нього трохи деревної золи, то підживлення буде збалансованим і рослини отримають усе необхідне одразу.
Але важливо пам'ятати: вносити такі настої треба не пізніше, ніж за 2-3 тижні до стійких морозів, бо пізніше коріння вже не зможе засвоїти поживу. Іноді господарі нехтують дрібницями, думаючи, що підживлення – справа весни, але калій восени – це як запас дров у хаті. Якщо його не зробити вчасно, потім буде холодно і пізно. Озимі мають увійти в зиму не з зеленим листям, а з міцною кореневою системою, насиченою цукрами. І саме калій допомагає накопичити ці цукри. Тому навіть якщо поле виглядає гарно, а листя зелене, не варто сподіватися, що все гаразд. Підживлення калієм восени – це страховка від непередбачуваної зими, бо погода тепер мінлива, і навіть коротке різке похолодання може вибити слабкі рослини за одну ніч. Ось чому варто поєднувати різні способи: трохи золи в ґрунт, трохи гумату по листю і, при нагоді, настій органіки. Так рослина отримує калій і швидкий, і довгий, а ґрунт поступово збагачується. Головне – не поспішати і не перевищувати дозу. У сільській роботі завжди діє правило: не кількість, а своєчасність. І хто встигне дати землі те, що їй потрібно саме зараз, той навесні побачить різницю одразу. Поле віддячить густими сходами, і жоден мороз не буде страшний. Коли говоримо про народний досвід, то тут не треба вигадувати велосипед. Усе вже перевірено часом і поколіннями. У кожному селі знайдеться хтось, хто пам'ятає, як ще їхні діди зналися на землі без жодних лабораторій і агрономічних аналізів. Вони бачили землю на око, відчували її рукою, розуміли за кольором, запахом і навіть за травами, що ростуть. І саме вони знали: якщо поле тьмяніє, якщо жито хилиться, а листя має блідо-зелений відтінок, значить, калію не вистачає. І тоді перше, що робили, збирали попіл. Колись, коли палили грубки дровами, ніхто не викидав золу. У кожному господарстві стояла діжка або мішок, куди складали попіл з печі. А навесні чи восени його розсипали на город під жито або під картоплю. Старі люди казали: попіл – то не сміття, то хліб на майбутнє. І це справді так, бо саме в попелі після згоряння дерева залишається весь набір мінералів, які деревина брала із землі все своє життя. Там є калій, кальцій, магній, трохи фосфору, усе те, що потрібно рослинам. Пам'ятаю, як один старий господар із Черкащини, дядько Грицько, завжди казав: Якщо встиг розсипати золу до першого морозу, весною матимеш густий покрив. Він робив це не розкішно, а обережно, ніколи не сипав на суху землю. Чекав, коли пройде дощ або роса стане густішою, тоді візьме відро золи і рукою, рівномірно, по полю розкидає, наче сіє. Потім легенько боронував, щоб попіл змішався з ґрунтом. І все. Ніяких машин, ніяких добрив із крамниці, і поле його завжди зеленіло першим. Люди питали, що за сорт, а він лише усміхався. Не сорт, а попіл та вчасна рука. Є й інші цікаві спостереження. У старовину, коли ще не було гуматів і біостимуляторів, господарі робили так звану зольну воду. У великій діжці заливали попіл гарячою водою, перемішували і залишали на тиждень. Потім брали лише прозору частину, що зверху, і нею поливали озимину або город. Така вода не лише давала калій, а й очищала землю від шкідників. Казали, що після такої підживи миші обходили поле стороною, а грибкові хвороби не чіпали коріння. Ще один старий метод – суміш попелу з гноєм або компостом. Дехто боявся це робити, мовляв, попіл нейтралізує гній. Але досвідчені знали, що коли змішати все в міру, попіл збагачує компост і зменшує його кислотність, а калій із золи переходить у зручну для рослин форму. Такий компост використовували під осінню оранку. Не товстим шаром, а рівномірно по поверхні. Навесні поле оживало на очах. І все це без жодного хімічного добрива. Цікавий іще один народний спосіб – підживлення золою в сніг. Дехто вносив її навіть узимку, коли випадала перша пороша. Попіл розсипали по снігу тонким шаром, і коли сніг починав танути, вода тягнула калій у ґрунт. Такий спосіб давав повільний, але глибокий ефект. Весною рослини прокидалися з добрим запасом поживи. Звісно, не всі погоджувалися з цим методом, бо калій міг частково вимитися, але там, де земля важка або чорноземна, це працювало чудово. Сучасні господарі теж не стоять осторонь. Хоч тепер є нові засоби, але багато хто повертається до старих методів, бо вони екологічні й дешеві. Наприклад, гумати – це, по суті, те саме, що колись називали земляним чаєм. Коли торф або перегній настоювали у воді, отримували темну тягучу рідину. Нею поливали поле, і земля оживала.
Сьогодні гумат калію продається у флаконах, але принцип залишився той самий. Це підтверджує: мудрість предків не зникла, лише набула сучасної форми. Та не варто забувати і про помилки. Багато хто сьогодні бере будь-який попіл, навіть після спалювання сміття, пластику, шин, фарбованих дощок, і не розуміє, що така зола не лікує, а отруює землю. У ній важкі метали, шкідливі сполуки, які вбивають корисні мікроорганізми. Наші діди ніколи не палили сміття, тільки чисті дрова, гілля, солому, лушпиння. Вони знали, що попіл із нечистого вогню – це не добриво, а біда. Ось тому варто дослухатися до старих слів: «Не кидай золу, бо вона землю годує». Бо саме ця проста наука – спостерігати, не поспішати, робити з любов'ю – і є головною різницею між старим і новим господарюванням. У давнину все робилося вчасно, не за календарем, а за відчуттям. Коли пішов перший холодний вітер, пора вносити попіл. Коли листя стало ламким і темним, значить, калій уже потрібен. І навіть без приладів люди бачили те, що зараз шукають у лабораторіях. Отож, народна мудрість підтвердила на практиці те, що сьогодні доводить наука. Калій – основа здорової рослини. І хто дає його вчасно, хто слухає землю, той ніколи не матиме плям на полі, бо кожна грудочка, удобрена з розумом, повертає сторицею. Коли підходить кінець осені, коли земля вже дихає прохолодою і ранковий іній лежить на стерні, саме тоді варто згадати головне: як підготував поле восени, так і житимеш наступного року. Калій – це той невидимий охоронець, який допомагає рослинам витримати зиму. Але користь від нього буде лише тоді, коли все зроблено вчасно і з розумом. У цій справі поспіх або байдужість часто зводять нанівець усі труди, бо можна внести золоту добрив, але зробити це запізно, і вони пролежать у мерзлій землі до весни, не давши рослині нічого. Найперше правило – час внесення. Калійні підживлення треба дати не пізніше, ніж за 2-3 тижні до стійкого промерзання ґрунту. Це період, коли температура ще тримається вдень біля плюс 5, плюс 110 градусів, а вночі опускається до нуля. Тоді сокорух у рослинах ще триває, і вони встигають засвоїти поживу. Якщо чекати до морозів, корені вже сплять, і калій залишиться у верхньому шарі ґрунту, де навесні його може змити тала вода. Тому найкращий момент – жовтень або початок листопада, коли листя озимих уже не росте активно, але ще не зів'яло. Друге – спосіб внесення. Золою не можна просто засипати поле товстим шаром. Вона має змішатися з ґрунтом, щоб не залишатися зверху.
Якщо залишити попіл відкритим, його здує вітер або змиє дощ, і тоді користі не буде. Краще після розкидання пройтися легкою бороною або граблями, щоб зола потрапила у верхні 2-3 см ґрунту. Так вона швидше вступає в контакт із вологою і переходить у доступну форму. Якщо робиться настій, треба його використовувати свіжим, бо через кілька днів частина калію осідає і втрачає активність. Третє – якість золи. Не всякий попіл придатний для підживлення. Категорично не можна використовувати золу після спалювання сміття, фанери, лакованих дощок, гумових шин, пластику чи вугілля. Такий попіл містить шкідливі сполуки – свинець, кадмій, мідь, ртуть, які потрапляють у ґрунт і потім у зерно. Земля після цього довго хворіє. Корисна лише чиста деревна зола з гілок, дров, соломи, лушпиння соняшника чи зерна. Найціннішою вважається зола з берези, яблуні, верби або гречки. Вона має світло-сірий колір і не пахне димом чи хімією. Якщо ж попіл чорний або грудкуватий, значить, недопалений або з домішками, і його краще не сипати на поле. Дехто намагається використати золу від спалювання вугілля, цього теж робити не можна. Кам'яновугільний попіл не містить потрібних мінералів, а лише залишки золи та домішки сірки, що роблять землю кислішою. Від такого добрива озимі не зміцніють, а навпаки можуть погано перезимувати. Те саме стосується й золи від брикетів або пелет, якщо вони промислового виробництва, там часто є клей і добавки. Четверте – узгодження з іншими підживленнями. Калій не любить надлишку азоту. Якщо восени ви вже внесли гній або сечовину, то з попелом треба обережно, не більше третини звичайної норми. Інакше рослини підуть у ріст замість того, щоб готуватися до зими. Краще зробити навесні комбіноване підживлення, а восени лише калій і трохи фосфору. Так рослина не буде розбалансованою. Ще одне правило, яке часто забувають – не сипати золу під дощ. Волога вимиває з неї активні речовини ще до того, як вони потраплять у землю. Найкраще робити підживлення у суху, але вологу зранку погоду, коли немає сильного вітру. Якщо ж попіл змокнув, не варто його викидати, але треба відразу перемішати з ґрунтом. П'яте. Зберігання золи. Якщо її залишити просто у відрі або мішку на подвір'ї, вона набирає вологу, злежується, і частина калію переходить у нерозчинну форму. Тому попіл треба зберігати в сухому місці, під накриттям, у закритій тарі. Тоді, навіть через кілька місяців, він залишиться повноцінним добривом.
Господар, який хоче мати користь із золи, повинен пам'ятати: усе залежить не від кількості, а від точності. Якщо дати золі забагато, можна пересушити землю, вона стане лужною, і тоді зникне баланс поживних речовин. А де надмір, там теж шкода. Усе має бути з мірою: 100-150 грамів на квадратний метр і не частіше, ніж раз на 2 роки на одному полі. Що ж до гумату, то його не варто застосовувати одночасно з золою. Спочатку краще обробити гуматом через оприскування чи полив, а через кілька днів, коли речовина всмокчеться, внести попіл або настій. Так поживні елементи не блокують одне одного, і користь буде подвійною. Отже, головні висновки прості, як і все сільське життя. Калій – це не хімія, а основа сили рослини. Його можна дати і без добрив, через золу, настої, гумат, але тільки тоді, коли зроблено все розумно. Не можна використовувати будь-який попіл, не можна спізнюватися, не можна перевищувати міру. Земля любить турботу, а не поспіх. І хто подбає про неї восени, тому вона навесні віддячить рясною зеленню і врожаєм.